Шановні депутати, зараз у нас буде засідання комісії, постійної комісії по благоустрою, інфраструктурі, житлово-комунальному господарству. Для розгляду п'яти питань, які виносяться на чергову бюджетну сесію Черкаської селищної ради. Порядок денний нашої, а, звиняйте, в складі комісії чотири людини, присутствує три. Кворум є. Хто за те, щоб відкрити, прошу голосувати. Порядок денний комісії п'ять питань. Перше – про затвердження актів приймання передачі майна. Друге – про внесення змін у програму охорони навколишнього природного середовища на території Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Третє – про внесення змін в програму захисту тварин від жорстокого поводження, створення комфортних умов співіснування людей і тварин в Черкаській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Про четверте питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І п'яте питання про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Жилсервіс» Черкаської селищної ради. Які будуть е, пропозиції по порядку денному затвердити? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Регламент роботи до ну, виступ до двох хвилин, виступи, коментарі до одної хвилини. Или люди люди.
Ну, мы это все обсуждали.
Да, все эти вопросы мы обсуждали. Питання мы обсуждали, смотрели, дивилися на сайті викладені пропозиції.
Мы голосуем.
Тому я зачитую е, питання, я, у, у кого які є пропозиції, говорить ні, е, голосуємо. Е, перше питання про затвердження актів приймання передачі майна.
Майно передано.
Майно передано. Е, треба рекомендувати депутатам затвердити акти.
Рекомендувати.
Це е, суто технічне питання.
Рекомендуємо.
Які пропозиції?
Рекомендуємо.
Рекомендувати депутатам прийняти, затвердити акти приймання передачі майна. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Прийнято одноголосно. Друге питання про внесення змін в програму охорони навколишнього природного середовища на території Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Також ми розглядали це питання, дивилися виложені на сайті програму,
Ну, питання, питання
пропозиції.
На розгляд.
озвучено.
М?
На розгляд сесії.
На розгляд.
Що, що рекомендувати?
Рекомендуємо розглянути на сесії.
Рекомендуєте?
Так, так, да.
А, ні, це зрозуміло, що розглянути на сесію. Прийняти чи не прийняти?
Рекоменду...
А, ну,
Ми можемо рекомендувати.
Да, ми рекомендуємо прийняти чи не, не, не прийняти.
Да, рекомендуємо. Да, да, да. Прийняти.
Вот вопрос. Рекомендуємо прийняти програму охорони
Прийняти.
прийнято.
навколишнього природного середовища на території Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Так?
Так.
Другі, інші пропозиції.
Немає.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Наступне питання, питання про внесення змін в програму захисту тварин від жорстокого поводження, створення комфортних умов співіснування людей і тварин в Черкаській селищній територіальній громаді на дві тисячі двадцять третій — двадцять п'ятий роки. Також ми цю програму вивчали на сайті, обговорювали.
Обговорювали.
Угу.
Е, які пропозиції?
Прийняти.
Рекомендувати депутатам прийняти програму.
Там програму.
Так?
Так.
Так.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Четверте питання про затвердження програми соціально-економічного розвитку Черкаської селищної територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також вона викладена на сайті, ми її вивчали, обговорювали. Пропозиція рекомендувати, да?
Так.
Рекомендувати прийняти програму соціально-економічного розвитку. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. І останнє питання, питання про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Жилсервіс» Черкаської селищної ради. Це питання стосується наданню, виділенню жилсервісу, скажімо так, матеріальної допомоги в сумі в розмірі шість мільйонів двісті сорок чотири тисячі дев'ятсот гривень для забезпечення заробітної платні на перший квартал. Тому що, пояснюю чому. Тому що е, збитки комунального підприємства «Жилсервіс» на комунальних послугах, на комунальних послугах становить близько Полутора мільйонів гривень за місяць. Это по Черкаському, по Гвардійському. І збитки е, комунального підприємства «Жилсервіс» на опалення по населенню, по бюджетним організаціям, по бюджетним, вернее, по населенню, скажімо так, більше, становить бли- близько дев'яти мільйонів.
Так вот.
Це люди не, не сплачують чи як? Ну,
Ні, це збитки. Тому що тарифи,
різниця
Да.
тарифи, тарифи.
тариф.
Е, затверджений, е, затверджений тариф е, в п'ятницю на виконкомі на опалення е, дві тисячі сто сорок чотири гривні за е, тисячу гігакалорій.
Електропостачання виросло в ціні.
Це а, по себе, вар-, собівартості е, треба три тисячі двісті з копійками. Я вже не пам'ятаю точну цифру. Сейчас
Ладно, вы скажите, на сколько відсотків возрастут коммунальные платежи за опалення?
ні наскільки.
Наскільки?
Тому е, О Д Г збільшує статутний капітал, виділяє е, крохи, що в них є, на заробітну плату.
Покриває збитки.
Угу. Що тогда рекомендуємо прийняти?
Е, збільшення, з- рекомендувати депутатам збільшити статутний капітал е, комунального підприємства «Сервіс» Черкаської селищної ради на суму шість мільйонів двісті сорок чотири тисячі дев'ятсот гривень. Так?
Так.
Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прийнято одноголосно. Всі питання у нас вичерпані, е, які будуть ще, може, додатково. Є е, пропозиція завершити засідання комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.